Привіт! Ви ж знаєте, як мене звати, тому ми зразу перейдемо до діла. Сьогодні у нас буде відео по яойним манхвам, і я вам скажу так. Я не фанат яойних манхв. Я люблю мангу читати, тому що переважно там немає ніяких дивних подій і все дуже мило, не рахуючи мангу, яку я прочитала останню, і мені дуже... Це такі маніпуляції маніпуляторів маніпуляцій були, що я не знаю. Це був, знаєте, такий, типу, тік-ток маніпуляторів. Я як на якусь секретну частину людства зайшла, коли прочитала ту мангу, і потім мені так... Чому, чому я це читала? Чому я надіялася, що все буде добре? Я не знаю. Але у мене є тут список з десяти яойних манхв, які по якимось причинам викликають у мене таке м- почуття горя, розчарування, сподівання, надій і мрії, що все це закінчиться швидше, ніж я собі думаю, і мені не прийдеться жити далі. От, знаєте, ось приблизно ось таке відчуття у мене викликають ці манхви. І не всі манхви в цьому списку я читала взагалі. Е, є манхви, яку я прочитала повністю, і я дуже шкодую. Ми про це говорили з психіатром. Угу. Є манхви, які я не читала ніколи, але, от, наприклад, у мене є друзі, які читали і такі: розкажи про це на своєму каналі, тому що люди не мають це читати, люди мають це уникати. От, от приблизно ось такий список з десяти яойних манхв. І перше у нас в списку зразу буде манхва, яку я дуже часто згадую на своєму каналі. <laughs> бі джі Алекс! І згадую її не в хорошому світлі. Ха-ха. Знаєте, вся моя недовіра в відносинах до манг починається з цієї манхви бі джі Алекс. Ем... Я не можу сказати нічого хорошого. Я не можу сказати нічого дуже поганого, тому що, ну, багато є фанатів цієї манхви. І, можливо, мене засудять, заклюють, знаєте, тому що ти просто такого не привикла. Я не знаю, чи до токсичних відносин ми маємо привикати. Особливо в яойних манхвах. Чому? Чому ми маємо привикати до того, що не являється тим, яким, знаєте, нормальним стандартом? Чому я маю привикати до манхви, яку я не хочу взагалі ніколи в житті згадувати? І тут люди такі, типу, ну вона ж класна, ну а та другорядна пара.
Е, знаєте, все починалося настільки погано, що мені сняться кошмари від цієї манхви, від бі джі Алекс. І, можливо, закінчилося більш-менш добре. Другорядна пара теж мене так потріпала от конкретно. Моя оцінка це буде просто навіть, не знаю, два з половиною з десяти, один з десяти, нуль. Я не знаю, ну, знаєте, з кожним моментом, коли я щось згадую з цієї манхви, е, рейтинг її падає. Падає і падає. І наступна у нас манхва — це зразу манхва. І того ж самого автора, що зробили бі джі Алекс, це у нас Джинкс. Чому гвалтування в манхвах це нормальна справа? Це ненормально. Тупо, ем, знаєте, є така команда перекладачів англійською мовою, які перед тим, як ти читаєш мангу, манхю, е, манхву від них, вони пишуть, типа, тут може бути насильство, гвалтування, е, емо-, емоційні маніпуляції, типу, чуваки, попереджаємо. І я зразу така, дякувати Богу, що ви є, дякую, що ви мене попередили, що це от відбудеться, і я собі можу зупинитися і не читати. Джинкс. Я не читала цю манхву, тому що, знаючи, що це від автора бі джі Алекс, я зрозуміла, що, що все буде погано з самого початку. І я вам скажу так, усе почалося погано з самого початку. Ем, типу, коротше, він його гвалтує, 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 потім сходив в лікарню до бабусі, і вже свята людина Ісус Христос воскрес. Люди дуже дурні. Мені хочеться плакати і, і водночас ридати кровавими сльозами. Наступна манхва — це у нас, е, типа, повернутий учень, повернутий учень, коротше, манхва про чувачка, який повернувся в школу назад. І, м- можливо, це самі вайби арту, можливо, це сама історія, такий, знаєте, маячня маячні, нісенітниця нісенітниці. Корея зі своїм типом булінгу цією всією штукою мене просто мене вивертає, тому що я не уявляю, як так можна нормально до того ставитись. І оця манхочка, е, вона по вайбам дуже, дуже страшна, дуже некомфортна. Я прочитала, можливо, епізодів сімнадцять, там, здається, взагалі епізодів десь сорок п'ять, щось такого. І я її не раджу нікому в своєму житті, не пораджу цю манху, тому що, ну, це некомфортно мені, некомфортно. Манхва, яка називається «Підсумок».
Манхва про переродження душі в інше тіло. От була душа в одному тілі і переродилась та душа в інше тіло. Не дивіться, що я дивлюся кудись туди, я просто намагаюся зрозуміти, чи йде відео на ноутбуці, чи не йде відео на ноутбуці. У мене там стіл з ноутбуком. І е, е, його перше життя, яке він жив, було поганим. Зараз він живе погано. Минуле цього тіла, в якому він зараз живе, погане. Е, появився якийсь рандомний чел і сказав: я знаю, хто ти є, ти не той, хто ти є, і от ти, коротше, той чувак, який помер, і тепер ти переродився в це тіло. І той такий: ти що, дурненький? Ну, тебе в дитинстві дуже сильно головою вдарили, в, я не знаю, в плитку. Впав і грибанувся дуже сильно. І це настільки, оцей булінг, оце токсичні відносини, це, знаєте, маніпуляції маніпуляторів, оце типу, а я такий класний, ти мені винен. Що він тобі винен? А оце минуле життя, ну, типу, як не його минуле життя, а минуле того тіла, в якому він зараз є, це, о, господи, булінг в Кореї — це страшна штука. А знаєте, в наш час нам не потрібно такого переживати, тому що вулиця, життя дев'ять років, от. І, і ще отако. Наступна манхва. Хто твій тато? З назви вже зрозуміло, що е, це дуже дивно. І я вам скажу так, це ще одна манхва, яку я прочитала до кінця, але я її нікому не пораджу. Я читала її чисто через те, що мені було цікаво дізнатися, хто вбивця. В цій манхві є така як частинка, де розказується про... Як це вам пояснити? Про серійного вбивцю, який вбиває людей з одним типажем. Дівчат, хлопців, ну, все одно, типу, він вбиває тих людей з одним типажем. І його намагаються вислідкувати. Головна пара, оця ось ця штука з вагітністю чоловіка. М-м, багато питань, мало відповідей. Звідки він народив ту дитину? Тому що якщо ви хоч трішки вчили біологію в школі, ну, якщо ви там дійшли до біології в школі про тіло людини, ви маєте знати, як народжуються діти. І в мене дуже багато питань, як народилася дитина в цього чоловіка. І взагалі це, це, ну, це дуже токсично, вони не вміють говорити. Чому люди в мангах не вміють говорити? Говоріть. Я вмію говорити, ви також говоріть. Пишіть на листку, я не знаю, показуйте вистави, там, робіть оті інтерпретації, які я роблю. Чому? Чому це так важко говорити?
Дорога, дорогі двері, дорога двір, до, дір-дор. Я читала на, ну, типу, двадцять дев'ятий епізод я закінчила, мені здається, там більше, ніж сто з чимось епізодів. Е, я нічого не розумію, що там відбувається. Ем... Все дуже дивно, все дуже дивно. А оця другорядна пара, е, мені хочеться виколоти собі очі, коли їх бачу на екрані, тому що це настільки токсичні відносини, що це просто, знаєте, після таких відносинів то треба просто йти лягати в психлікарню і лежати там. І більше звідти ніколи не виходити. Психлікарня на Кульпарківській, недалеко. Манхва, наступно це у нас в секреті, і в цій, в цьому відео буде дуже багато моментів, де я буду просто вздихати, тому що я навіть не знаю, що сказати нормального або ненормального про це. Яойна манхва про відносини між айдолами, і вони в одній групі айдоли. І м- це тупо. Е- стиль, стиль арту дуже похожий на, на манхву ще одну. І коли я намагаюся, типу, я намагалася знайти картинку для цієї манхви, щоб вам показати, як це все виглядає, мені завжди вибивало оцей містер Кі, містер, містер буква К з алфавіту. Я не знаю, я не читала цю мангу, тому що я, я зразу зрозуміла, що щось тут нечисто, типу, дивна назва. І я ненавиджу такі манхви про айдолів. Типу, я розумію, що е, яойні відносини між айдолами це може бути, але коли це все базується на такому... Мені некомфортно, мені неприємно, мені не хочеться про це згадувати. Я не дочитала цю манхву, навіть, мені здається, до десятого епізоду не дійшла. Я просто її закинула і все. Я не знаю, як назвати цю е, манхву, але я залишу картинку і назву на екрані, щоб ви зрозуміли, про що я говорю. І їм усім потрібно до психіатра. Всім трьом. Їм треба до психіатра, тому що я почала читати цю манхву, бо я побачила тік ток, де мужика кинув хлопець, і він такий, типу, хоп, і забрав його компанію. А, ні, все не так. Father in love, сходи до психіатра, ляж в лікарню, полежи там. Е, не з'являйся в житті своєї невістки, свого невістка, я не знаю, як це в чоловічих відносинах буде називатися. Не, ну, не лізь туди вже. Ну, піди, піди втопися, я не знаю. Це треба, знаєте, перехрестити і забути.
Треба сходити до якоїсь ворожки, знахарки, щоб стерла мені це з пам'яті. Господи божечки. Наші дві манхви, і я не читала ці манхви. Це мені порадив мій, я не знаю, коротше, мій друг, знайомий, я не знаю, як його назвати, людина, з якою ми колись постійно читали манхви, от типу такого. І він мені порадив ці манхви і сказав: зніми по них відео і скажи людям, що це просто якісь... Там дуже багато матюків було. Я не хочу матюкатися. Скажи, що це просто якась дупа, тому що він реально попросив, щоб я попередила людей, щоб вони це не читали. І перша з цих двох манхв це у нас, типу, твоє бажання, е, моя команда, коротше, типу, як це, знаєте, є ж така штука, о господи. Ну, я, на, я залишу назву на екрані, я не знаю, як це українською мовою просто сказати нормально. Тому що я англійською розумію, як воно називається, а українською я не перекладу вам. Я англійську вчила все своє життя. І тут е, в описі в мене в блокноті написано лише три слова. І це матюки. Тому що коли людина тобі то переказує, і ти, ти просто матюкаєшся. І наскільки я знаю, там хтось вмре, і це не від нього, ну це не від мого друга, це від спойлерів в Тіктоці. Що там хтось вмре. Переходимо далі. Остання е, манхва в нашому списку, остання в цьому відео, і я не знаю, чи я знімлю схоже відео ще, але найгірший мужик в світі. Ем, Якщо, якщо переосмислити все, що мені розказали, я так розумію, що вони переспали по п'яні, а потім на наступний раз один з них зґвалтував другого. Знаєте, мені б тут таку рекламу проти гвалтування зробити, поставити, тому що м- коли люди розповідають мені про якусь манхву яойну, наприклад, от у мене є там, типу, подружки, ну, були в Тіктоці, бо коли я знімала діти по Тіктоку, і вона мені пише, розказує: боже, мені так подобається ця манхва, вона така класна, типу, в неї такі класні відносини. Вона мені то розказує, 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 потім, типу, кидає назву, і думаю, блін, ну така класна манхва, такий класний опис, типу, ну, думаю, зайду. І е, перше, що я бачу, це те, що е, їхні відносини почалися з гвалтування.
Чому люди це сприймають нормально, якщо це хлопці? Це ненормально в будь-якому випадку. Я, я нічого навіть смішного про цю манху придумати не можу. Дякую за те, що були зі мною в цьому відео. Я піду полікуюся, сходжу до психіатра, я не знаю. Піду стру собі пам'ять після цього відоса, а ви е, живіть життя, радійте життю і не читайте такі яойні манхви. Якщо ви знаєте ще якийсь такий, знаєте, такі манхви, про які я маю попередити людство, щоб вони їх не читали, не слухали ніколи в житті, ну, не цікавились ними, пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна нас понад усе. Ми з вами побачимося е, коли? Скоро. Ми з вами побачимося скоро і всім па-па, всім до побачення. Це, це жах.